Сьогодні 23 лютого. Продовжуємо працювати з хурмою. І потрібно звільняти місце для ківі. Дивимося, що в нас тут. Дивимося. Так, хурма в цьому куточку в нас. І, може, ще рано, але я вже хочу її по горшкам розкласти. Тут 8 рослин. 4 рослини продані в більш ранньому віці. Зараз ми їх розсадимо по горшкам. Значить, нам знадобиться корито, гідрогель, гідрогель власного виробництва, в корито. Так. Тепер Радіфарм. Тут є Радіфарм, але я вирішив зробити кінську дозу, так, зболтати. Віра, і роби так хвилину. І ще нам знадобиться. Так, читайте самі. Осмокіт. Так. Що ти там тішишся? Хто купує в мене гідрогель, для людини запах не дуже хороший, тому що там присутній Радіфарм. Але рослини скаженіють від цього запаху і ростуть як на дріжджах. Віра.
Так, додаємо Радіфарм. Це до цього достатньо. Так, і решту. Так, от таке у нас вийшло. Мішати не будемо. Само перемішається з часом. Так, дістаємо рослину. Так, рослину перший пішов. Так, друзі, ось така рослина в нас. Розмотувати скотч будемо, коли рослина виросте більш ніж на 10 сантиметрів. І зараз занурюємо в осмокот. Так, і зараз в пляшку. Заздалегідь потурбувався про ґрунт. Він вже нагрітий. Значить, компост в переміжку з своєю почвою з саду. І перліт. Пляшки теж порозрізав раніше, заздалегідь. Насипаємо трошки землі. Так, насипаємо. Трошки потрусили, щоб великі рештки заткнули отвори, які внизу. Отвори не маленькі. Так, ось наша рослина. Це саму велику пляшку ми вибрали. Так, рослина. І що саме основне і саме цікаве. Зараз.
Бачимо корінець немаленький, який виріс в мохові, значить, десь приблизно 2,5 см. І це мене дуже радує. Значить, заряджаємо рослину в пляшку. Перша рослина в контейнері. Для цієї рослини довелося індивідуальний контейнер виробляти, тому що коріння в неї було загнуте, і ці пляшки, що я заготовив, для неї були не підходящі. Так що довелося зробити індивідуальну пляшку. Продовжуємо. Так, це ми витягнемо, щоб не заважало. Ось, до речі, яка в нас азіміна, біль. Це сорт, який привіз мені Павло. Ось вона така вже. Інші теж себе добре почувають. Так, продовжуємо. Так, ось тут у нас теж ось таке коріння. Тут вже два ростка коріння. Попробуємо в таку пляшку, як ми заготовили. Значить, ця рослина відмінно сідає в такі пляшки. Зараз ми її закопаємо. Але мені потрібні обидві руки. Осмокот додаємо. Ось таку кількість посипав осмокоту. Якась частина приклеїлася до коріння і решта на дні. Готово. Дивіться, який рівень почви. Звісно, коли я буду розмотувати скотч, я трошки можу навіть бутилку обрізати трошки і землю розсунути і відмотати скотч. Так, продовжуємо.
Дивимося. Дивимося. Так, тут у нас підщепа. Це підщепа. Виломуємо її. Так, один росток бачимо. І ще три запасні бруньки, які або залишаться сплячими, або будуть розкриватися пізніше. Так. І ще, що саме цікаве, ми бачимо майбутню квітку. Квітонос бачимо. Зараз я збільшу і покажу вам. Ось воно. Посередині екрану. Так, зараз покажу. Покажу пальчиком. Пальчиком. Ось квітка, майбутня квітка. Зараз це називається выдвижение. Выдвижение цветоноса. Ось. По-українськи не знаю ще. Так що, хто купує черенки для щеплення і щепи дерева більш-менш немаленькі, знайте, що плодоношення запросто може бути в рік щеплення, тобто в цьому році. Ось вона. Ось він. Вона, майбутня квітка. Зараз візьму сірник і покажу вам. Показую квітку сірником.
Квітонос. Майбутня квітка. Ну, сподіватися на плодоношення на такому саджанці зась. Але хто щепе, запросто плоди. Чекайте на плоди. Поки що кладемо в гідрогель і йдемо підбирати правильну бутилку. Ось таку пляшку приготували. Отвори внизу є. Ось вони. Так, трошки ґрунту засипали. Розміщаємо рослину. Нормально засипаємо. Осмокот. Третя рослина в горщику. І зараз я без вас решту позаряджаю і покажу, що з цього вийшло. Чекайте. Все готово. 8 рослин в горщиках. І показую, іще знайшов рослини з квітоносами. Ви вже самі бачите. Показую сірником. Раз, два, три. Це ті, що я бачу. Раз, два, два, три. Три. І ще під листям можуть бути. Так. І на іншому пагоні теж. Так, показую на іншому пагоні. Так, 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 ось. Ось. Значить, 8 рослин. Було 12 рослин. І 4 рослини продані, 8 рослин ростуть. 100%. І ну, ще рано казати, що щепи вдалися, але 100% вони живі, вони розвиваються, вони швидко розвиваються. І далі я вам все покажу. Так, зараз Покажу, що у нас іще продається. Так, гідрогель собственного, так, свого виробництва. Він набагато, набагато якісніший, ніж гідрогель, який куплений буде будь-де, так що купуйте. 50 гривень літр. Далі, маракуя північна. Однорічні саджанці, вони росли торік, росли, деякі цвіли, деякі навіть плодоносили. Ось вони перезимували в погрібі. Я їх достав, і ось вони 100% пішли в ріст і вже продаються повним ходом. Оці порожні місця, це все продано, а там далі я поперекладав. Не вистачає, будемо додавати. 150 гривень горщик можете купувати. І насіння теж по 5 гривень. Так, далі. У нас багато всього цікавого попереду. Скоро будемо укоріняти ківі, і я покажу, як я це роблю. А ви підписуйтеся на канал і перевірте свій дзвоник. Зараз я вам покажу, тому що дзвоники зникають і людина не бачить, коли нове відео я виставляю. Зараз я вам покажу. Друзі, показую вам, як перевірити підписку. Вірочка, а цей дзвоник, як він цей дзвоник називається? Ось цей.
Колокольчик.
Ну, як він називається? Значить, дивіться, ось тут дзвоник. Потрібно на нього натиснути, щоб він був чорний і щоб було написано. Було написано. Так, ви підписані. Ось. Ви підписані, і дзвоник, щоб був такий. Потрібно натиснути. Так. І буде вам повідомлення надходити, коли буде нове відео. На все добре, друзі. Підписуйтесь, тисніть на дзвоник, і ви будете першими бачити відео. Дуже багато цікавого попереду.